Є люди, які кажуть, що Бог є в усіх церквах, і вони бігають то в одну церкву, то в іншу. Та коли вони так кажуть, то виходить, вони розумніші за Ісуса Христа. А Ісус Христос сказав ще у посланні до семи церков, що не в кожній церкві є Бог. Є такі церкви, від яких Бога тошнить, які Бог ненавидить, тому що є церкви мертві, є такі, де немає любові, є такі, де поклоняються ідолам, а є такі, що і не холодні, і не гарячі, а теплі, які ось-ось уже помруть. Та без волі Божої все перетворюється у мертву релігію. А воля Божа – це бути учнем Ісуса Христа, проповідувати Слово Боже і виконувати заповіді любові, любити Бога і любити ближнього.